Шалом, це Славко. Зараз уже достатньо пізно, так що можна сподіватися на постійних наших глядачів, тому будемо говорити для вужчої аудиторії. Ви задавали мені питання за втрати, за матеріальні, людські, як я їх оцінюю, і я завжди відділувався тим, що казав за детальні втрати, бо я людина чесна, мені так легше, ніж вигадувати втрати загальні. Ось почнемо поки що з Кринків. Ви знаєте, ось ситуація актуальна на перше число. Знов консолідували наші героїчні вояки периметр, ось база «Іскра», база «Находка». Пам'ятаєте розмови, що удари були тут багато українських дронів в цьому секторі. Ви бачили удари по цьому, бачите, консолідований периметр, витіснили противника, все-таки те, що вони говорили, прорвалися сюди до переправ. Треба сказати, що отак от виглядає консолідований український периметр. Ось повернемося до карти. Ну, що треба сказати, ви, мабуть, читаєте це В Д В, що там за справедливість. Ну, за, В Д В за все хороше. Є такий пропагандивний канал дивного походження. І він говорив, як взагалі, як робляться такі новини. Ми всі знаємо за втрати піонів в цьому районі, за втрати ос, за, за, за втрату, господи, як її, Мста С. І з цього канал зробив висновок, що нібито противник відвів далі свою важку артилерію, відвів її з-під ударів українських сил, але відвів недостатньо, тому в цьому районі Нової Маячки, в районі Радинську українські дрони подіставали російські Ер Ес Зе О, ви знаєте, російські гармати, Піон, і ця Мста. Ну, не знаю, наскільки, значить, цих, що казали, ясно, що йдеться, йдеться далі за пропагандивний висновок, що треба було б далі, ще далі відводити. Ну, розумієте, ще далі вони відводити не можуть, вони все-таки ведуть боротьбу за контроль над правим берегом, за вогнем потрібен вогневий контроль над Херсоном, вогневий контроль над Тягинкою, над правим берегом, тому що вони, в принципі, не можуть відвести артилерію так далі, щоб не діставати, щоб діставати лише Кринки. Це дуже ювелірна робота. При таких старих стволах це не дуже легко, їм треба запас дальності мати. Ну, це таке, ми зараз будемо говорити за пропаганду на прикладі втрат. От коли українці до... оповідали за удари за Кринки свої, то з двадцяти двох заявлених ударів у них було двадцять підтверджених. А коли росіяни оповідали, значить, за їхні удари по українському причілку в Кринках, значить, у них з тридцяти двох було двадцять підтверджених, що вказує на нижчу якість російської пропаганди, на більшу кількість пропаганди в їх інформаційних повідомленнях. Так само за оцим от В Д В за все хороше, за цим каналом говориться, що З двадцять восьмого периметру не атакують з повітря. Ну, ймовірно, йдеться після атак П П О, на атаки на П П О російські. Ймовірно, які все-таки атаки з повітря були до двадцять восьмого. Ну, це така, це таке питання, котре тільки на місцях можна визначити. Тепер поговоримо за втрати. Так, де тут наші втрати? Ось, знову ж таки, за В Д В, але почнемо не з цього, я це поки що лишу, це старі дані, вони нам потім знадобляться, ще ноябрьські. Ми з вами говорили за втрати за вересень, жовтень, листопад, грудень. За чотири місяці, от Перпетуа, наше найкраще джерело, і з моїми поправками, тому що я теж рахував, значить, як можна оцінити матеріальні втрати по профах, по доведених. Значить, п'ятсот п'ятдесят у Перпетуа, значить, танків десь зараз, ну він висуне свої грудневі, буде трошки інакше, і п'ятсот сімдесят сім у мене, бо я теж на його підставі, але трошки інші. І це виходить сімнадцять-вісімнадцять танкових батальйонів, якщо по тридцять дві машини. Бойові броніровані машини, значить, вийшло вісімсот у нього, значить, вісімсот тридцять чотири у мене. Це, як у нього, у мене йде пошкоджені машини, теж враховані, десь шістнадцять з половиною, ну, шістнадцять механізованих батальйонів. І триста сорок артсистем, це дуже скромний обрахунок, артсистем буде більше, бо я С шістдесят не завжди рахую, рапіри не завжди рахую, в принципі. Варто було б рахувати, в принципі, і міномети сто двадцять, тому це дуже скромно. триста сорок артсистем, в основному більших калібрів, і ер ес зе о. Це нам скільки дає? Майже дев'ять, ну, вісімнадцять з чимось, вісімнадцять, дев'ятнадцять дивізіонів артилерії. Щоб ви це могли порівняти, ці втрати, що українці зараз формують п'ять танкових батальйонів, десь мехбатальйонів п'ятнадцять-вісімнадцять формують, значить, і артилерійських формують п'ять. Так що ви бачите, що втрати, значить, за рік українці мали сформувати п'ятнадцять артилерійських дивізіонів, п'ятнадцять дивізіонів П П О, це за тими даними, що було оголошено, в принципі, за загальною відомістю. Отакі от втрати, їх цілком можна порівнювати з зусиллями оборонними нашими українськими. Ви бачите, що втрати сильні, але як обрахувати втрати в особовому складі? З матеріальними складами легше, а от з особовим складом складніше. Ось приклад В Д В. Бачите, три різних схеми обрахунку. Вони старі, візьмемо ще листопадові, але при сорока п'яти загальних тисячах штатної чисельності В Д О участь в бойових діях сорок тисяч п'ятсот осіб, сорок тисяч британців вважається, значить сорок тисяч і ще одне джерело, зв'язане з медіазоною, значить Актуальний став це на листопад, значить. В Україні двадцять тисяч двісті п'ятдесят, тридцять тисяч і тридцять тисяч. Бачите, що вже є різниця. Значить, поранених в акції дуже зразу починають різнитися дані вісім з половиною, десять тисяч, дванадцять тисяч. Убитих в акції тридцять три тисячі чотириста, п'ять тисяч, вісім тисяч. Співвідношення, значить, в ВДВ два з половиною поранених на одного убитому. Стандартно в російському війську, значить, іде поранених до вбитих один і п'ять до одного. Це часто ви мені дорікаєте, чому я даю, якщо у росіян є триста тисяч, чому я даю менші втрати вбитими в акції, менші оцінки, верніше, втрат вбитими в акції у нас. Тому що ми виходимо співвідношення один поранених в акції та вбитих чотири або шість до одного. Ну, десь чотири-шість до одного. Виходить з західних стандартів, все-таки українська медицина краще, і рахувати бажано так само десь чотири до одного, в принципі. І ще зниклі безвісті вони рахують тисяча сімсот, дві тисячі, дві тисячі чотириста медіазона. І з цього ви бачите, які різ... І це, це по ВДВ, це більш-менш вузька страта, по ній легше рахувати, більше даних і менший простір для оцінок. І вже ви бачите, як загальні втрати різняться. тринадцять тисяч шістсот, сімнадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч. І так само в відносках до тих, що брали участь в боротьбі, бачите, що від шістдесяти семи, п'ятдесят сім, сімдесят, бачите, що на двадцять відсотків, можна сказати, на п'ятнадцять-двадцять відсотків різниця. Тому підраховувати людські втрати справа невдячна, і коли зараз пропагандивний канал вказує на втрати під Кринками до двох полків російських, значить, шести-восьми бригад, значить, це вони втрати рахують в полках, в двох полках, ну це що ми візьмемо? Ну, шість батальйонів, але я скажу, що їхні полки, що сучасні бригади, це тільки різниця назв, я не знаю. В принципі, можна говорити за дві з восьми бригад втрачених вони понесли з тієї чисельності, що була кинута проти українського причілку в Кринках, з восьми бригад до двох бригад втрачених, значить. Це значить, скільки там? Одна четверта, до двадцяти п'яти відсотків сил. Отакі от оцінки втрат живої сили, ви бачите, що робити їх складніше, ніж оцінки втрат бойової техніки. Ось на цій оптимістичній ноті ворожих втрат я сьогодні і завершу. Лайкайте, підтримуйте, молимося за перемогу наших сил, а я трохи відпочину.